Друзі, доброго дня, здрастуйте. У нас на меті було е, зробити такий функціонал, щоб тоді, коли співробітник виставляє задачу, автоматично підставлявся аккаунт для проведення платежів. Тобто тоді, коли у нас працівник, е, наприклад, у якійсь конкретній роздрібній точці працює, то відповідно до саме цієї роздрібної точки, у якій він постійно працює, проводився платіж. Тобто, щоб йому полегшити роботу і щоб він не обирав там кожного разу ту чи іншу касу, оскільки кас у нас багато, оскільки торгових точок різних також багато. І відповідно лише до тієї точки, у якій потрібно продати, у нас і платіж треба створювати. Тобто зараз я покажу, як повинна працювати після тих налаштувань, як я зробив. Тобто ми обов'язково створюємо контакт співробітника і прописуємо йому посаду. Тобто при зберіганні контакту заповнюється поле посади працівника К К. Це я зробив технічний, технічне таке налаштування, оскільки система не дозволяє посаду, должность, копіювати у процес і якимось чином з нею працювати. Але з додатковими полями це робити можна. Покажу на прикладі свого контакту, про що я маю на увазі. Ось я заходжу у картку свого контакту і прописую, і прописую свою посаду. Тобто должность продавець Єлисаветинська. Перед тим я створив відповідні должності. Тобто, якщо ми, наприклад, зробимо ось таким чином, скажімо, ось так посілок зроблю, зроблю і збережу. Ви бачите, що в цьому випадку в мене змінюється ось посада працівника К К. Звісно, що це поле скрите, тобто воно технічне зараз, просто технічне для технічного виводу. Зараз я його видалю. Для того, щоб видалити, я просто переходжу до конструктора інтерфейсу, ось, і вношу тут відповідні правки. Тобто видаляю це поле для відображення, оскільки воно, в принципі, суто технічне і більш ніякої функції не, не несе. Зробив. Тепер що ми робимо? Ось перед тим я вже проводив продаж, точніше, приймав оплату у задачі відповідній. Зараз я покажу.
Тобто була задача, була задача на продаж робочої задачі. Так, оп, зараз вибачаюсь, тут саме, саме замовлення треба дивитися. Хвилинку. Замовлення, продаж. І дивимось, ось задача, тестуємо проведення платежів. Як бачите, тоді, коли я вже мав посаду у Єлизаветинській, я створив ось оплату одну. І тоді, коли ми передивимось у наших аккаунтах, куди саме ці гроші були зараховані, побачимо наступне. Перейдемо на вкладку «Фінанси», відкриємо платежі та каса. І ось побачимо, що на касу Єлизаветинська була е, зарахована сума сто п'ятдесят гривень. Ось тепер ми е, перевіряємо е, наступний платіж, куди ж зайде після того, як я вніс е, зміни е, безпосередньо у свою посаду. Тобто, як спрацює. Ось сума до оплати у нас п'ять тисяч, ну зараз я там триста гривень, скажімо так, занесу, доплачу, скажімо. У нас попередньо оплата була вже сто п'ятдесят, тобто тут чотириста п'ятдесят буде. І тут чотири тисячі сімсот повинно після цієї оплати вийти. Дивимося, що виходить. Дивимося, що виходить. Все окей, тобто на залишку до оплати чотири тисячі сімсот. Ну, ось ця сума у нас копіювалася до суми на оплат, до оплати, ну, тобто, щоб руками це не вносити. І вже оплачено двома сумами чотириста п'ятдесят. Переходимо до нашої каси, оновлюємо через еф п'ять. І бачимо, що опс, тут зарахування знову ж було на касу Єлизаветинська. Зараз я протестую, що ж там не так. Зрозумів, зрозумів. Оскільки у мене, у мене була е, дія на оновлення е, аккаунту саме у, на початку процесу зроблена. Зараз я це перероблю і покажу, в принципі, як то було. До речі, для того, щоб у нас були категорії платежів коректно спрацьовували, я вніс вже оплата в магазині, одна назва категорії і одна з категорій повернення коштів клієнту до, при поверненні товару. Тобто це необхідно було для того, щоб у нас спрацьовували коректно платежі, оскільки система казала, що, друзі, дивіться, у нас нема категорії Тому прийшлося ці категорії завести для того, щоб сюди приймати кошти. І бачите, що ось оплата у магазині вже чотириста п'ятдесят. Ну, те, що ми бачили. А повернення три тисячі шістсот. Ну, тобто таким чином ми е, отримуємо інформацію стосовно е, там, коштів, які переміщуються по тих чи інших е, рахунках, скажімо так, чи що. Ну, якось так. Я, чесно кажучи, бухгалтерською мовою не знаю, як це називається. Вніс деякі зміни у конструкцію процедури, і тепер давайте передивимося, що ж у нас відбувається. Тобто наступну суму ми внесемо, допустимо, скажімо, це буде там двісті тридцять гривень. Ось, проводимо оплату, дивимося, що я зробив щось не те, оскільки вніс більшу суму. Перевіряємо. Переходимо у е, сюди і дивимося, що ж у нас ось. Каса посілок справді було прораховано. Ну, тобто все гаразд. Тобто тепер все спрацьовує як треба. Ну, звісно, що ми всі ось ці продажі е, видаляємо. Нам необхідно буде видалити після закінчення, закінчення тестування. Але, в принципі, тут також е, гарно, оскільки у нас може бути і передоплата від людини, яка у нас щось там купує. Ну, тобто, таким чином формується е, переплата за цим е, договором, договором, продажем, але формується там наступна якась продаж. Про те, як оприбутковувати надлишки, я розказував, про те, як е, перевіряти, точніше не перевіряти, а е, робити повернення коштів я також розказував. Давайте зараз повернемо частину коштів е, людині. Ну, тобто завершимо, оскільки у нас тут, ну, замовлення виконали, так? Ось. А тут же знов е, повертаємо. Тобто нам треба повернути. Що ми в цьому випадку робимо? Тиснемо на кнопочку і бах, закривається ця задача. І ми відразу же потрапляємо до задачі, яка у нас на повернення. Але тут майте на увазі, що ми не поставили ось цю галочку. А оскільки ми цю галочку не поставили, то відповідно, що у нас у підзадачі, у підзадачі, ось вона у наша, Не додався цей товар. І це не гаразд, оскільки, ну, оскільки не гаразд. Але бачимо, що товар при продажі списався. Тобто там у нас на складі, на складі надлишків було один товар, зараз він вже нуль. Тобто таким чином ми, оприбуткувавши надлишки, вже продали їх. Але, знову ж таки, нам треба повернути. Тут ми вказуємо, вказуємо там, де у нас отримується повертання. Ось, і це буде посілок каса. Сума до повернення у нас буде чотириста п'ятдесят. Тобто ми зараз спробуємо повернути просто гроші. Ну і здається, там щось знов з мінус, мінусами-плюсами, оскільки суму там ми отримали і повернули. Ось повернена ця сума. Тобто переплати у нас тепер нема за цим клієнтом. А, ну, в принципі, товару там нема, але це не страшно, оскільки ми не товар повертали, а повертали суму. Ну, тобто, ось зараз ми, я вам показав, що в принципі є різні варіанти співпраці з процесом, і таким чином ми можемо навіть гроші повертати. Ось, закриваємо, повернули, тобто в даному випадку ми повертали не е, товар, а надлишки е, грошей, які отримали. Ну і все ж таки ось тут е, ще треба переглянути. Тепер трошки про те, про кейс, як я все це зробив. Тобто, оскільки система гнучка, але наявних рішень в лоб нема, я придумав наступним чином це реалізувати. Ну і звісно, що реалізував. У картці контакту є поле посада. Для співробітників магазину я створив окремі посади, створював їх ось тут. Тобто є у нас пользователі і сотрудники, і я відповідно ось тут створив дві посади. Продавець Єлизаветинська, продавець посілок. Тобто це роль, яку можуть грати будь-яка кількість людей або в цьому магазині, тобто може бути багато продавців, або в цьому магазині. І звісно, що у нас і таких ролей може бути дуже-дуже багато в залежності від кількості наших магазинів. Що далі зробив? Ці ролі підпорядковуються керівнику відділу продажу, це ви бачили.
І тепер треба було прописати цю посаду людям, які працюють у конкретних магазинах. Тобто я на власному контакті вам вже показав, як це працювало, повертатися до цього не буде. Не буду. Що після цього я зробив? Ось тут я створив додаткове поле посада, посада контакту, посада працівника, точніше, з типом строка. Для чого? Так, закрию. Щоб копіювати значення посади з картки процесу та проводити платіж на жорстко прив'язаних до умови аккаунт. Ну, це вже ви бачили, що це справді працює. Ось тут додав дію копіювати. Але, як ви бачили, ця дія не спрацювала тоді, коли ми вже наступний платіж робили. Тому я цю дію не тільки на першому етапі, тобто на нове замовлення налаштував, але й переніс ще у дію для дій, які у нас налаштовані з процедурами. Тобто у процедурах ось у нас є така дія, точніше кнопка оплата. І ось цю дію я переніс сюди. Ну а до того я налаштував ось два, дві дії провести платіж. Одну прив'язав від контакта входящий каса Єлизаветинська, в залежності від значення у полі продавця, посада працівника. Тобто продавець Єлизаветинська, і тільки в цьому випадку в, цей, в цю касу зарахування йде. І відповідно таким же самим чином зробив і для каси посілок. Тобто продавець посілок в цьому випадку зарахування йде саме сюди. Це ви також бачили. Далі що? Ну, ось про процедури я зараз сказав. Далі що? Ось тут додав дві дії для зберігання при зберіганні контакту. Ось ця дія. Раз, копіюємо. Ось вона. І друга дія, ось вона. Тут трошки щось не гаразд з відображенням. Тобто ми з должності копіюємо посаду працівника, тобто те поле, про яке ми казали, для того, щоб потім ось такі гешефти робити, як я показав. Ну і відповідно з тим, як все зараз працює, ви вже ознайомились. Тобто за моделлю, як повинно працювати, як працює, все співпадає.
Для того, щоб розв'язати, розв'язати цю задачу, я витратив е, сім задач. Ну, для того, щоб там придумати, звісно, що я це не враховую. І тому я це зараз е, вкажу сюди. Ось е, письмова консультація, час виконання. Ну і тут я ставлю сім задач. Все вирішено. Йдемо далі. В принципі, щоб вам напомнити, як ми працюємо, то ми створюємо проєкт впровадження, після того виставляємо задачі там, або блоки задач. Ось нас завдяки тому, що ми зустрілися з Максимом, ми проговорили там дев'ять питань, які необхідно розв'язати, і я вже три з них вирішив. Тобто йдемо далі. Таким чином ми налаштовуємо систему і, відповідно, ви починаєте працювати. З першого дня ви можете це почати і, будь ласка, саме таким чином ви і робіть. Оскільки, якщо ви будете чекати, коли система повністю запрацює, то такого не буде ніколи. Тобто, зробили щось, відразу запускайте. Працює, відразу запускайте. Хай там будуть помилки. Але ці помилки можна виправити, швидко виправити, це набагато буде швидше, ніж просто там очікувати, що все буде оп-оп-оп, круто дуже зроблено. Не буде такого ніколи. Оскільки, ну, нет предела совершенству, як кажуть. Тобто нема е, тієї ідеальної реалізації, яку б ви, якою б ви були сто відсотків задоволені. Розумієте? Щиро дякую. Обов'язково ставте лайки, діліться відео, пропонуйте приходити до мене на практикум, на роботи. Буду вам дуже вдячний за це. Щиро дякую. Побачення. На зв'язку.